Чи знаєте ви, що сто п'ятдесят років тому в Умані розгорілася політична драма, гідна серіалу на Netflix? Це була історія про великі гроші, низьке походження та жорсткий опір системи. У другій половині дев'ятнадцятого століття Умань переживала справжній бум. Після каденції успішних господарників Михайла Плотнікова та купця Олексія Баландіна місто перетворилося на торговельний хаб із сотнями лавок та заводами. Але разом із капіталом прийшов запит на реальне самоврядування. У тисяча вісімсот сімдесят восьмому році крісло міського голови звільнилося. На виборах стався справжній фурор. Із величезним відривом двадцять шість голосів проти п'яти переміг Філіп Гаврищук. Громада від дрібних міщан до потужної єврейської спільноти довірила йому ключі від міста. Здавалося б, демократія в дії, але не в Російській імперії. Київський губернатор буквально впав у лють від результатів. У доносах писали: «Як так? Посаду очолить син солдата, колишній лакей та буфетник із Софіївки?» Система не вибачила Гаврищуку його походження. Попри те, що він мав необхідний капітал, понад п'ятнадцять тисяч рублів, його назвали неблагонадійним та малограмотним. Губернатор відкрито заявив: місцеве дворянство ображене таким вибором. Умань не здалася без бою. Міська дума цілий рік воювала з владою, надсилаючи апеляції навіть до урядового сенату. Це був унікальний випадок солідарності депутатів проти волі зверху. Фінал – система перемогла. Влітку тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року бюрократична машина дотиснула місто. Сенат підтвердив, губернатор має право фільтрувати кандидатів за моральними якостями. Вибори визнали недійсними, а новим головою став компромісний Федір Шевченко. Чому це важливо сьогодні? Історія Філіпа Гаврищука – це не просто архівна пилюка, це перший гучний кейс в історії нашого міста, коли громада спробувала сказати «ми самі знаємо, хто має нами керувати». І хоча тоді тріумфувала бюрократія, дух спротиву назавжди залишився в історії уманських вулиць. Цікаво дізнатися більше про тогочасну Умань. Пишіть у коментарях, про кого з очільників міста розповісти наступного разу.